Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ніч, прапорщик. Будь ласка, документи.
Ваша, е, будь ласка, ваші документи. А покажіть, будь ласка, значок. ка і нуль чотири два шість. Будь ласка, ваші документи.
Чого ви не включаєте поворотник при перестройці?
Да перестаньте.
А?
Та перестаньте.
Що?
Ви стоїте, ви знаєте, що ви стоїте з порушенням правила руху?
Ні, ми не порушили.
На цьому. Угу. Михальчук Олександр Анатолійович. Угу.
Ну, ваші, будь ласка.
Причина зупинки.
Я ж вам сказав, при перестрої не включили поворотник.
Перестаньте, все, все працювало. Згідно двісті п'ятдесят першої, згідно двісті п'ятдесят першої статті КУАП в повороті в мене не працювали поворотники.
А? Докази?
Так, докази.
Ні, мої переконання, я бачу.
Які переконання? Ні, ні. Ви ж мене звинувачуєте?
Я не звинувачую, я причину зупинки сказав.
А що? Це не причина зупинки.
Як це не причина?
Давайте з-, з-, відкриємо закон міліції, одинадцятий пункт, і почитаємо з вами разом причину зупинки.
Пункт одинадцять закону України про міліцію.
Давайте, да, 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 я щас вам відкрию. Давайте.
Відпрацювання так сказати.
Яке, яке відпрацювання?
Зброя, вибухівка, пункт одинадцять закону України, прочитайте.
Будь ласка, да, е, будь ласка, да.
Відкрийте там і почитайте.
Будь ласка, надайте мені документи, що йде.
Які? Я не повинен вам надавати документи.
<laughs> Так, ді- а я, дивіться, а ви говорите, що йде відпрацювання зброї та вибухівка.
Я повинен вам сказати причину зупинки. Да. Да.
А я вам говорю, що нема такої операції.
Я кажу, є.
А я говорю, немає. У нас, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, у вас нема зброї?
Ви... Мене це питання, пит-, питання.
Вам питання задаю. Я вам питання.
Є в багажнику автомат Калашникова і граната?
Є у вас, да?
Так, конечно.
Ну, дай Боже, щоб він вам не пригодився, як кажуть.
Не пригодиться. Не пригодиться.
Все, щасливої дороги.
Я їх просто везу, щоб продати.
Ви розумний чоловік. Щасливенько вам, да.
А ви машинку заберете?
Да, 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 я заберу машину.
Точно заберете.
Да, да, да.
Щас, щоб я написав скаргу.
Удачі вам.
Це ви полк?
Хорошо, я. Да, полк, полк.
Це Тищенко написати чи Камишньому?
Да, Камишному, Тищенку.
А щас хто В О? Тищенко.
Да.
Камиш не вийшов з відпустки чи не вийшов?
І вже був.
Так, будь ласка, заберіть, щоб я написав скаргу.
Був. Хорошо, добре, я вберу.
От я, я щас, я щас, е, перевірю.
Хорошо, добре. Щасливо. А де можна поставити?
десять метрів, ну ви там відійдіть і поставте.
десять метрів. От тут можна поставити?
Ні, ну згідно правил, що написано?
Ну правильно, от там можна поставити.
п'ятнадцять дев'ять.
Да, можна там поставити.
десять, десять метрів поставили там і все.
А ви от тільки по міліції працюєте чи як?
В смысле по міліції працює?
А якщо гражданський стоїть?
В смысле, гражданський в смысле.
Да, а ви машину ніколи так не ставите? Ви, да.
Чесно, чесно вам скажу так, я стараюсь, ні, намагаюсь, намагаюсь.
По мірі можливості, якщо не можна.
В центрі може і порушую, бо там дуже важко припаркуватися.
Ну, да.
В таких місцях біля е, переходів я, я стараюсь не ставити.
Ну, а в центрі?
В центрі? В центрі, якщо мені потрібно кудись вийти, я паркую там її во дворах і йду двісті-триста метрів, щоб поставити згідно чинних правил дорожнього руху.
Це хорошо, просто дійсно людям, ну я просто ця машина ж вона тут не мішає людям, правда.
Ні, вон, питання, товариш, товариш інспектор, товариш інспектор, у мене було,
Я розумію, коли, коли мішає, оце я вам, я вас за вами два, два, двома руками з вами згоден.
у мене питання таке, мене було п'ять разів, мене штрафували, що стояла вночі також. І я інспектору пояснював, вона ж не заважає нікому.
Да.
Ніч.
Уночі?
Да, вночі. Ну, є же право, да, ну, є же правило дорожнього руху.
Перший раз таке бачу, як це лю- людям може прийти, блін, сказати, що. Так а вони як, вночі вас витягували з хати чи як?
Ні, в смысле, я поставив машину і стояв, чекав другу. Мене також штрафували. Я до, до, ну так, як ви стояли. Я говорив, товариш інспектор, ну я ж нікому не заважаю.
Ні, я такого ніколи не робив.
Ну перестаньте, є же право.
Це, це знаєте, як говориться, треба лояльно відноситися до, до всяких случаїв.
Є же правила дорожнього руху.
До, не, есть же, есть правила, которые пишутся по закону. А есть правила, которые, знаете, как ло- логически нужно а, а, принимать це, как, як воно є.
Є, ну є же правила дорожнього. Ну,
Тому що якщо ми будемо жити чисто як по книжці, то ми станемо, ми станемо роботами, роботами, розумієте?
ну, товариш інспектор, ви так, ви так, дивіться, і ще, і ще раз питання, я вам скажу, щоб я не писав скаргу, дивіться, ви зупинили опять з порушенням.
Ро- роботами. Ро- роботами ми станемо.
З- Зупинили з порушенням.
Ми не зупиняли. А згідно правил дорожнього руху, згідно правил, якщо водія зупиняють, так він повинен зупинитися, не порушуючи правила дорожнього руху.
Дивіться. А якщо... Я міг би зупинитися метрів за вісімсот, а потім ви передали по рації, що погоня була.
Так. Ні, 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 вона, вона, бачите, машинка зупинилася.
Добре, ви приберете машину?
Отам вона, да, я приберу.
А то я ще зателефоную, щоб іншим.
Хорошо, добре. Удачі вам.
Дякую.